Старт онлайн-реєстрації на продовження візи толерантності та тимчасового захисту у Чехії у 2026 році. Рішення Італії продовжити тимчасовий захист для українців до 2027 року і як оновити цю систему. Зміни у соціальній підтримці українців у різних країнах Європи, та ми також розповімо вам, де правила стають набагато жорсткішими. Актуальну інформацію про те, які федеральні землі Німеччини приймають українців у січні 2026 року та де розташовані приймальні табори, можете побачити в нашому телеграм-каналі. Як легально залишитись у Польщі після закінчення тимчасового статусу? Про все це ми поговоримо у сьогоднішньому випуску. А щоб не пропускати важливі зміни та новини, офіційні оновлення для українців за кордоном, підписуйтесь на канал «Українці за кордоном». Почнемо з Чехії. Для українців, які перебувають у цій країні за візою толерантності або статусом тимчасового захисту, з'явилася офіційна інформація щодо продовження легального перебування у 2026 році. Чешська влада підтвердила строки та порядок онлайн-реєстрації, без якої продовження статусу буде неможливим. Онлайн-реєстрація на продовження тимчасового захисту або візи толерантності стартувала уже 8 січня 2026 року. Подати заявку й досі можна через інформаційний портал для іноземців у Чехії. Реєстрація триває до 15 березня 2026 року. Однак влада рекомендує не відкладати процедуру, оскільки вільні дати для особистого візиту можуть швидко закінчуватися. Онлайн-реєстрація є обов'язковим етапом. Під час неї людина підтверджує намір продовжити тимчасовий захист, бронює дату та час особистого візиту до відділення Міністерства внутрішніх справ Чехії, а також готується до отримання нової візової наклейки. Без попереднього онлайн-бронювання прийом у відділеннях МВС не проводиться. Процедура продовження статусу передбачає кілька кроків. Після відкриття реєстрації необхідно знайти і зайти на портал, авторизуватися у власному акаунті, обрати зручну дату і час прийому, а у визначений день особисто з'явитися для вклеювання нової візової наклейки. Саме ця наклейка підтверджує продовження статусу на новий період.
Якщо під час реєстрації виникають технічні або організаційні труднощі, у Чехії працює спеціальна інформаційна лінія, яка є Міністерством внутрішніх справ, де надають консультації щодо процесу продовження тимчасового захисту. Наступна важлива новина стосується Італії. Наприкінці 2025 року італійська влада ухвалила рішення про продовження дії тимчасового захисту для громадян України. Йдеться про осіб, які вже мають дозвіл на проживання за ось цією системою у межах гуманітарного або спеціального захисту. 31 грудня 2025 року в офіційному виданні Італії був опублікований декрет-закон, який передбачає продовження дії цієї системи для українців. Це рішення узгоджене з позицією Європейського Союзу, відповідно до якої тимчасовий захист для громадян України в країнах ЄС продовжено до 4 березня 2027 року. Згідно з новими правилами, українці, строк дії дозволу на проживання яких завершується 4 березня 2026 року, можуть поновити свої документи без зміни типу перебування. Це означає збереження легального статусу, доступу до ринку праці, медичної допомоги, освіти та соціальних послуг. Для поновлення ось цієї системи необхідно записатися на прийом до відповідного відділення поліції для того, щоб оновлення карткового документа було успішним. Очікується, що система бронювання почне працювати у середині січня 2026 року. Під час поновлення зазвичай вимагається чинний дозвіл на проживання та базовий пакет документів. Таким чином, рішення Італії забезпечує правову визначеність для українців, які перебувають у країні через війну, і допомагає їм планувати своє перебування у майбутньому, щонайменше до весни 2027 року. Водночас українцям рекомендують заздалегідь стежити за відкриттям запису до приміщення, оскільки кількість вільних місць може бути обмеженою. У багатьох країнах Європи правила соціальної підтримки для українців поступово змінюються.
Частину виплат скорочено, умови отримання допомоги стали набагато жорсткішими, а в окремих державах прямі виплати для біженців припинено. Це не означає повну відсутність допомоги, однак рівень підтримки вже не відповідає тим умовам, які діяли у 2022-2023 роках. Переходимо до Польщі. Отож, як залишитись в країні після 4 березня 2026 року? Одним із ключових варіантів стане оформлення тимчасового дозволу на проживання, тобто картки побиту. Водночас для українців діятиме обмеження. Подати заяву можна буде лише один раз. Саме тому вибір підстави, тобто робота, навчання чи інші причини, матиме вирішальне значення. Помилки або невідповідність вимогам можуть серйозно ускладнити подальшу легалізацію. Окрім цього, анонсовано запровадження спеціальної карти CUKR, яка дозволятиме особам зі статусом УКР легально проживати в Польщі до 3 років. Очікується, що цей документ стане перехідним рішенням для тих, хто ще не готовий одразу перейти на стандартні міграційні інструменти, але планує залишатися в країні на середньострокову перспективу. Найбільш стабільним і довгостроковим варіантом залишається статус довгострокового резидента ЄС, однак вимоги до нього досить суворі. Для отримання такого статусу необхідно безперервно прожити в Польщі щонайменше 5 років на законних підставах, мати підтверджений стабільний дохід протягом мінімум 3 років, а також володіти польською мовою не нижче рівня B1. Цей шлях підходить тим, хто вже інтегрований у польське суспільство та планує пов'язати своє майбутнє з Європейським Союзом. Після 4 березня 2026 року українцям будуть доступні загальні підстави легального перебування в Польщі, а саме офіційна робота або ведення бізнесу, навчання в польських закладах освіти, воз'єднання з родиною, а також окремі гуманітарні підстави. Кожна з цих опцій має власні вимоги до документів, рівня доходів і строків подання заяв.
Хоча до завершення дії тимчасового захисту ще залишається час, фахівці радять не відкладати підготовку на останні місяці. Процеси зміни статусу, збирання документів і розгляду заяв можуть бути тривалими, а навантаження на міграційні органи з наближенням дедлайну лише зростатиме. Саме тому завчасна підготовка та професійна юридична консультація допоможуть обрати оптимальний шлях легалізації і уникнути ризику втрати законного статусу перебування в Польщі. У Чехії держава поступово переходить до моделі мінімальної базової допомоги. Скорочено терміни проживання у гуманітарному житлі, посилено вимоги до підтвердження адреси проживання, а розміри фінансових виплат переглянуті у бік зменшення. Після певного часу перебування без працевлаштування люди фактично переходять на мінімальний рівень забезпечення. В Угорщині соціальна підтримка стала вибірковою. Держава враховує регіон походження українців, і вихідці з областей, які вважаються відносно безпечними, більше не можуть розраховувати на безкоштовне розміщення. Фінансова допомога залишається обмеженою і не розрахованою на тривале проживання без власних доходів. В Іспанії прямі державні виплати для українських біженців скасовані. Водночас українці можуть звертатися по загальні соціальні програми, які були створені для малозабезпечених, однак доступ для них залежить від доходів, складу сім'ї та інших критеріїв, а підтримка має обмежений термін. Щодо Норвегії, в ній зберігається базова система допомоги для українців, однак держава свідомо робить її менш привабливою для нових прибулих. Зміни стосуються умов проживання, розмірів виплат для сімей з дітьми та правил в'їзду з країнами з подальшим поверненням. Основний акцент робиться на інтеграції тих, хто вже перебуває в Норвегії, та одночасному стримуванні нових заяв на тимчасовий захист. У Словаччині нові правила передбачають значно скорочені терміни проживання у притулках для українців, які отримали тимчасовий захист після визначеної дати. Також обмеженою є тривалість фінансової допомоги на проживання.
Держава надає лише короткий перехідний період, протягом якого людина має знайти роботу або інші джерела доходу. Загалом, за оцінками експертів, зміна ставлення до українців у низці країн Європи пов'язана передусім з економічними чинниками, зростанням навантаження на соціальні системи та внутрішньополітичними процесами. Це поступово відображається у скороченні або трансформації програм підтримки. У січні 2026 року українських біженців продовжують приймати в різних федеральних країнах. Наприклад, у Німеччині, яка надає тимчасовий захист відповідно до 24 параграфа, що передбачає право на проживання, базову соціальну допомогу та доступ до ринку праці. Водночас система прийому має свої особливості, зокрема через нестачу житла. Біженців часто розміщують у тимчасових таборах. Це можуть бути спортивні зали, контейнерні містечки або гуртожитки. Такі пункти можуть розташовуватися далеко від великих міст, а умови проживання зазвичай є мінімальними. Окремою проблемою залишається розміщення людей з домашніми тваринами, адже багато таборів їх не приймають. Всі адреси приймальних пунктів в Німеччині ми залишили в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. Влада наголошує, що табори працюють цілодобово, однак рішення про подальше розміщення приймаються індивідуально та залежить від завантаженості системи. Українцям рекомендують заздалегідь ознайомлюватися з правилами прийому в конкретній землі та враховувати можливі обмеження. Що ж, на цьому завершуємо огляд основних змін для українців за кордоном. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних випусках.